Скажи, будь ласка, а на які стандарти ми орієнтуємося? Бо в попередніх відео ти казав, що прикладом для нас є китайські ферми. Ми орієнтуємося все ж таки на західні, європейські стандарти, чи все-таки уклон на Азію?
Європа, вони класні ребята на самом деле, але якщо дивитися в масштабах всього бізнесу, треба все-таки орієнтуватися на великих. В Європі там дві-три тисячі свиноматок, там тисяча п'ятсот свиноматок, це вже ого, які ферми. В Китаї, в Китаї це все-таки великі підприємства масові, і у нас все-таки ринок Америки повинен ми дивитися на Азію, ті ребята, які розвиваються масово і великі. І я на сьогоднішній день там багато де дивлюсь відео, китайська вентиляція отака. Можемо вам показати пару відосів, те, що ми там дивилися в Китаї. Таку вентиляцію ще не бачив, я думаю, спробуємо у себе побудувати таку вентиляцію, розкажу вам, як вона буде працювати у нас.